Частина друга, чому нас накалують роботодавці і як зробити так, щоб вони нас не накалували. Сьогодні про те, на що ми можемо сприяти і як ми можемо захистити себе від таких, від такої культури, так, щоб не трошки тут нікого нічого не знецінювати. І так, причина перша. Є роботодавці, у яких є мета або підрядники, або наймачі, немає значення, ну, які взяти у вас більше за менше. Тобто, ну, отримати в 2-3 рази більше, аніж запропонована ціна. Як ви можете посприяти? Ніяк. Ну, чому йти в інший монастир зі своїм уставом і казати, що їм треба змінюватись і тому подібне? Єдиний спосіб – це не грати в цю гру. Якщо ви побачили, якщо ви зрозуміли, що тут щось не так, ну, не приймати це рішення, ну, скажіть дякую мені, або не дякую, ну, мене це не цікавить. Друге причина, да, невпевненість в собі. О, оце важлива частина. Чому? Тому що коли ви не впевнені в собі, то зазвичай ви не... Ну, це зараз буде погано, але це правда. Ви притягуєте таких роботодавців, ви притягуєте до себе таких людей, ви свого роду ви бажаєте іншого, а фізично ви создаєте простір як ринок, де збираються в основному такі люди, і вам вибирати нічого. Бо ви відчуваєте себе десь менш достойними чи менш важливими, і ну, самі собі кажете, та ні, ну чого я піду, ну хто я, ну та, ну мені це, ну о, це так добре, що це запрошення до мене прийшло. Яка рекомендація? Ну, перше, можна дійсно, є такі рекомендації інших ви чули, підняти самооцінку, тобто, ну, десь там аутотренінг, або навчитися в переговорах піднімати свою оцінку, казати, що ви можете більше, розумієте більше. Десь воно спрацює, десь ні. Якщо ви попадете, ну, на такого не дуже прошарену людину, яка зчитує людей, да, це спрацює. Якщо це гарний, ну, проработана людина, він побачить, що це маска, що це, і він ще й далі, ще й нижче вас продавить. Це така гра буде, знаєте, як в карти. Це як не хочете програвати шулеру, не сідайте грати з шулером. Оце, ну, все, що я можу. Не хочете програти гросмейстеру в шахи, не сідайте в шахи. Або навчайтесь від цього. Друге, що треба робити? Робити треба не піднімати самооцінку, а піднімати треба самоцінність. І це по-іншому, це зміна ставлення до себе. І я скажу банальну річ як чоловік, але це любити себе.
Не закохувати себе, іноді це важливо, а любити себе. Любити своє тіло, любити свою душу, зрозуміти, що ви за людина, яка у вас особистість, деякі сторони є у вас сильні, деякі слабкі. Ну, знаєте, як так можна представити, голеньким на себе подивитися, внутрішній світ, да? І не оцінювати його, бо самооцінка – це про оцінку. Ой, оце у мене тут погано, оце гарно. А як про факт, що о, це я, отакий, або оце я, отака. А як це я можу використати? Все. Чи важко піднімати самоцінність? Так, це важко. Ну, мені було важко, і чому я гарно можу працювати з такими запитами? Тому що я на собі це пройшов. Я розумію, як це важко. Я розумію людину. Не можна так сказати, а чого ти там, у тебе все? Ну, є причини, по яких внутрішня самоцінність буде пригничена. Її важливо якби зняти з неї цю пригніченість. Оці рекомендації допоможуть вам вибирати гарні професії і працювати, і мати гарні стосунки, і отримувати дійсно таку справедливу якби вигоду від того, де ви і до кого ви наймаєтесь, або з ким ви домовляєтесь. До побачення.